Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім, що робити, якщо сильно люфтить ручка відкривання капоту. З часом, експлуатуючи дану деталь, з'являється люфт ось такий. Це може стати причиною неприємних звуків під час їзди, тому варто перевірити кожному і, якщо потрібно, полагодити проблему, тим паче, що це не тяжко зробити. Тягнемо ручку відкривання капоту на себе та викруткою витягаємо скобу. Знімаємо ручку. Ось так встановлена скоба. Нам потрібно її піддіти та витягнути. Далі знімаємо заглушку та викручуємо пістон. Тепер знімаємо бокову пластикову накладку. За нею знаходиться кріплення ручки відкривання капоту. Болти під торкс на двадцять. Відкручуємо його. З внутрішньої сторони кріплення є ось такий болтик, теж під торкс, його й потрібно підтягнути. Друзі, тільки не затягуйте болтик до кінця, щоб ручка самостійно поверталася в своє положення після відкривання капоту. Готово. Тепер збираємо все в зворотньому порядку. Кріпимо кріплення. Встановлюємо накладку. Ручка сама фіксується, головне, щоб правильно стояла скоба. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.